Довга передача вперед на фланг. Атакує Львів. Не погоджуються вони з таким рахунком. І Хомич зараз відібрав м'яч. Біжить по флангу Шайда. Є пас на нього. Проходить Шайда.
Чи то якось, можливо, іншим чином. Зараз за бокової вкидають футболісти Руха. Мікляш головою відіграє на партнера по команді. Хомич. Хомич пробиває з дальньої дистанції. 2-0.
Фолив гравець Львова. Знову мовчить свисток арбітра. Багато сьогодні боротьби. Багато накалу. Дальній удар! Заряджені гравці, заряджені на боротьбу. Штокал з м'ячем.
Два наставники. Це і, власне, Беззуб, як і Гуменяк. Ну, Мікляш. Мікляш віддавав на Лемішка. Лемішко. Леміш.
ФСК Чернівці та ДЮСШ номер 2. Ще раз наголошую на цьому. Рахунок в цьому протистоянні 1-0 на користь команди з міста Луцька. І лучани ще раз зараз атакують. Ось і другий м'яч.
Неї там також багато цікавого контенту, ексклюзивних фотографій. Зараз небезпечно. Хомич на підбиранні. Пробиває Хомич. Прикарпаття. Удар від воріт. Лемішко з м'ячем на фланзі. Продовжується атака Руху. Хомич. Можна пробити? Так і робить Хомич. І небезпечно закручувався удар в дальню.
Shutterstock Music.
На себе, на себе! Убрав! Ще раз! Біжи, Міш. Давай, Міша, давай, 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 давай! Убери!